З людьми, які їздять.
Чи з представниками тих людей.
Хоч я тут основна якась маса,
Да.
Оце ж ми вам хочемо пропонувати.
яка щось може себе сказати. Давайте прочитаємо цей митний кодекс. І все.
Найдемо ці позиції компромісу.
Розумієте, є ще дуже така гарна стаття, вообще, воно би зняло вообще напругу теж з усіх. І митник би не був винуватий, і людям би було хорошо.
Ну.
Микола, 400, частина перша, стаття 467 України. Пам'ятаєте, що говорю?
Ну, прочитай.
Не пам'ятаєте. Я прочитаю. Сроки на складання протоколу на особу, фізичну чи юридичну. Тобто таможня має 6 місяців для того, щоб скласти протокол на людину з дня виявлення правопорушення.
Так.
Якщо ми не склали на протязі 6 місяців протокол, на 6 місяців один день рішення суда.
Так.
Людина вже митник не має права складати протокол.
Не може бути притягнути до адміністративної.
Зачем тоді ми ходимо, создаємо ці проблеми? Сидимо вдома, всі адреси всіх людей митниця має, телефони можуть всі свої лишати, крім того, якщо треба. Хочете мене знайти, чи я не втік, чи машина стоїть. Приїдьте по адресі, заженіть свого одного чоловіка, провірте і поїдьте. А на 181 день вас ніхто не може теж притягнути, бо ви пропустили срок. І наш не може, бо срок, от рішення суда.
Ну, по-перше, правильно.
Все, нічого більше не треба.
Ні, слухай, це мудре рішення.
Да, є таке.
Ну то
Ні, я ж кажу.
Да, є таке.
сроки повисити, ми і так кожні 5 днів ходимо.
Це а ну тихо, ну послухай сюди.
Хоча б сроки повисити.
Давай ми, як його,
Юра.
і Юра, щоб вовки були ситі і вівці, і машини у вас цілі. Значить, це є вихід з положення. Чому? Дійсно, Кодекс про адміністративне правопорушення говорить про те, що термін притягнення до адміністративної відповідальності складає до 6 місяців.
Від 2 до 6, залежно яка служба. Від 2 місяців, одні мають 2 місяці, митниця має 6.
Так. Скільки митниці 6?
Так.
Володя, 6? Митниці 6. Значить, якщо протягом 6 місяців митниця не склала даного протоколу, суд не буде його розглядати, бо термін...
Да. Ні, він розгляне і просто скасує постанову і
І він скасує
По терміну. По терміну.
протокол.
термін притягнення до адміністративної відповідальності пройшов.
Да, ну так є рішення.
І ви би не загружали.
Митниця свободна, і люди сидять собі
Може, 5 днів їздити.
І словаки собі їздять, і
спокійно вдома.
Ми не
європейці
І нема
хочемо
їздять, і нема
накала, що
загружати
накала з людей.
адміністративного.
Ну,
Якщо ми йдемо. Я думаю, що митниця від того не пострадає.
Ну що робити?
хлопці, трошки, ну, чесно, мені рано було, трошки ви вчора перегнули. Надо після розмови було розійтись, вони зараз всю злость зводять на мене, значить.
І тому подібне. Ну, ми ж теж якісь там сусіди, і нам не потрібно з ними.
То ви про словаків чи про Київ?
Про словаків.
Про словаків.
Що не треба з ними, ну.
Розумієте, словаків слухати, вони ж лише виграють від того, що якщо українці, якщо наша система не спроможна зробити так, щоб ми тоді машини розтамажували тут, то хай заробляють розумні словаки.
То вони гроші несуть, вони заробляють.
Якщо наші настільки не мають розуму, щоб зробити цю процедуру тут, при тих же умовах, щоб я міг зробити то тут вдома.
Ну,
Це виходить, жебрака і так давлять за шию за останнє.
Послухайте, а ну давай по 6 місяців. Стамбульську мову приймаємо.
Поки вона буде тягнутися, щось треба на даний момент.
Поки вона буде тягнутися.
Ви согласні?
6 місяців. Тобто 6 місяців ви не показуєтесь на митниці.
Да, ніхто не їде.
Ви не показуєтесь на митниці. Ну, але, хлопці, або ми це знімаємо, або хлопці, а ну давай.
Ні, ну не знімаємо.
Виключай.